Перед тим, як робити зціджування молочної залози, можна зробити легкий лімфодренажний масаж, а саме відкритою долонею руки по всій площі молочної залози в напрямку від соска до периферії. Робимо такі поглажування декілька хвилин. Після цього нам потрібно нащупати під пальцями більш тугішу частину молочної залози. Сама ареола вона буде м'якішою, ця частина буде тугішою. Це за рахунок того, що ареола, в ареолі містяться самі протоки, і воно йде м'якіше. Тут буде більш тугішою, бо залозиста тканина і альвеол. Робимо ось такі надавлювання, ніби підтискаємо молоко вверх. Можемо трішки потримати, і більше струя молока буде йти. Коли ми спостерігаємо, що кількість молока уповільнилася або молоко перестало текти, ми можемо зробити легкі потрушування молочної залози і продовжувати зціджувати.